Привіт-привіт, дорогенькі! Дуже рада бачити кожного із вас. Дякую всім, хто зайшов до мене в гості. А також дякую вам за терпіння, тому що відео це мало вийти ще в середу, виходить лише сьогодні, і я вдячна кожному, хто почекав. Ну, іноді в житті трапляються, знаєте, такі речі, коли хочеш, не хочеш, а маєш робити зміни, чекати, і не все, і не завжди йде так, як ми того бажаємо. Сьогодні принесла вам цікаву таку тему для роздумів про короля Асу. Такий був чудовий чоловік. Зараз ми з вами до нього доберемося. Якщо у вас є бажання, наливайте собі каву, чайок, беріть смаколики, беріть Біблію і долучайтеся. Якщо ні, то лишайтеся, будемо з вами розбиратися. Спершу хочу вам нагадати про Саула. От, нещодавно ми з вами думали, хто такий Саул, що з ним трапилося, чому його життя пішло саме так. Пішло через те, що він був горделивою людиною, Господь начебто дав йому все, вислав йому шлях, змінив йому серце, це просто зробив усі умови, аби Саул жив так, як треба було жити, аби йому було легко царювати, аби йому було неважко слухатися Господа. Але під дією гордості змінилося його серце, змінилися його пріоритети, і він вирішив, що він знає краще і буде робити так, як хоче він, що змінило його життя, яке могло би бути повним благословінь і не тільки для нього, а ще й для його дітей, і правонуків, і взагалі на багато поколінь. Змінилося все повністю, і ось, будь ласка, він був змушений покінчити життя самогубством. А сьогодні ми з вами подумаємо про ще одну людину, про царя Асу. Це такий гарний був чоловік, і в мене є бажання також швиденько розглянути картину його життя. Почну, мабуть, з того, що Аса був прапраонуком царя Давида. І не дивлячись на те, що його виховала бабуся ідолянка, мені пам'ятається, її ім'я було Маака. Так, він виріс людиною, яка боялася Бога. І коли настав час царювати, що він перше зробив? Він почав просто прибирати усі ідолянські речі. Там було на той час так багато всього. І якісь невеличкі храми, і якісь місця, де вони робили такі святі місця, де вони поклонялися своїм ідолам, біля дерев, ще якісь робили там з каміння, ну просто от скрізь були так звані їхні святі місця, де вони приносили жертви, вклонялися, щось просили своїх богів. І це були ізраїльтяни, <laughs> не просто хтось, а ізраїльтяни, які знали Бога, який вів їх з Єгипту такими дивами, що, мені здається, це просто неможливо не знати такого Бога, не боятися, не любити його і не бути йому вдячним. А у них це постійно якось їм це вдавалося, не знаю як. Можливо, <clears throat> через те, що вони багато-багато років, понад 400 років жили у єгиптян. І, можливо, та кількість гріхів, та кількість ідолянства, тої всієї нечисті так змінила їхні серця, що вони вже якось не могли навіть розчути і побачити і милість, і любов, і дива, які Господь їм постійно вчиняв. Але сьогодні не про те. Сьогодні про те, що в певний період часу Аса, цар, почав царювати і почав дуже добре своє життя. Він боявся Бога, любив його і докладав немало зусиль для того, щоб почистити, прибрати все з Ізраїлю, усі поганські речі, які там тільки були. Він навіть свою бабусю, яка його виховувала, цю Маку, він навіть лишив її статусу, мабуть, такого королівського, царського при дворі, щоб вона там щось велике, ну, мабуть, знаєте, якщо вона бабуся царя, то вона мала певну силу. А він цю силу від неї забрав, якось скасував так, що вже вона не мала тієї сили, мабуть, була простолюдинкою з того часу, як він її, так би мовити, наказав таким чином, не знаю. Але написано, що він лишив її статусу бабусі через те, що вона, не дивлячись на всі його намагання почистити Ізраїль, вона зробила там богиню Астарту і зробила там своє місце, де вона хотіла їй вклонятися, і за це так вона отримала від царя Аси. Ось такі були його вчинок до неї. Що далі з нею сталося, я не знаю. Ну, мабуть, жила собі старенька, з повагою до неї, мабуть, він відносився, але чомусь статусу бабусі вже вона не мала. Як це було на практиці, гадки немає, але якось так. То Ось він такий весь цей цар Аса із гарячим серцем до Бога, який має в собі, це ж треба не боятися народ, розумієте, це ж не просто так, там, я щось хотів, то й зробив. Адже народ може повстати проти тебе, народ може якось зробити якусь реакцію, обуритися, можливо, найняти когось, щоб тебе вбили. Тобто це був певний ризик так прийти і сказати, ага, від сьогодні ми не вклоняємося богам, яким вклонялися ви, ваші там батьки, ваші дідусі, бабусі. Тобто це треба було мати певну сміливість таке зробити, і він її мав. І от він все заборонив, і його філістимляни, мені здається, це не точно, друзі, вирішили на нього напасти. Начебто все добре, начебто він на гарних таких відносинах з Богом, але чомусь от трапляється війна. Що він робить? Він звертається до Бога. Зараз вам знайду і зачитаю. Ось, дорогенькі, це у нас буде друга книга Хронік, 14 розділ і з 10 вірша. «І кликнув Аса до Господа, Бога свого, та й сказав: Господи, нема кому, крім Тебе, допомогти численному або безсилому. Допоможи нам, Господи, Боже наш, бо ми на Тебе опираємося, і в ім'я Твоє ми прийшли на цю безліч. Господи, Ти Бог наш, нехай людина не має сили проти Тебе. І побив Господь кушиян перед Асою та перед Юдою». Бачите, це були кушияни, ніякі не філістимляни. От, і з цього вірша ми бачимо, наскільки серце Аси повернуте до Господа. Він розуміє, що окрім Бога йому ніхто не допоможе, тільки сила вся у Господа, і він звертається до нього з відкритим, щирим серцем, просить про допомогу, так от щиро, і Господь допомагає. Далі, через те, що серце Аси було до Господа, Господь прибрав усі війни, все було тихо, добре, і кілька десятків років там взагалі нічого не траплялося. За цей час, тому що Аса жив у спокої, в нього не було абсолютно ніяких проблем, знаєте, така тиша, вгодований, напещений, скрізь все добре, ніде ніякого, абсолютно нічого не порушує його спокій. Аса Якось серце його загрубіло. Мабуть, судячи з усього, що ми з вами далі прочитаємо, мабуть, також він став горделивою людиною, тому що вирішив, що цей спокій, що це все добре, це все належить йому, через нього, для нього і його руками зроблене. Якось Господь відходить у нього десь там на задній план, і в голові у нього нема такого, що може це Господь дає мені і життя, і здоров'я, і спокій. Ні, він це все отак от, він сам по собі, це все от як цар, як... Ну, це, знаєте, це не просто бути такою людиною, от царем. Я вважаю це великим викликом, тому що я не бачу жодного царя, який би так не страждав на гордість, окрім Давида. І то, як ми дивимося на історію Давида, в нього там також були епізоди, коли йому доводилося самому з собою працювати дуже довго, у нього нічого не виходило, Господь посилав йому пророків, і вже потім за допомогою пророків він ставало серце його на правильний шлях. А ось у Аси цього не вийшло. І він повністю про Бога забув, і коли наступного разу на нього хтось нападає, що він робить? Він не йде до Господа. Абсолютно йому це не цікаво. Його ще один цар, який жив недалеко від нього, пішов на нього війною і, мабуть, був дуже впевнений, що він переможе Асу, тому він там почав уже свої дії робити. Що робить Аса? Чи він йде до Господа? Абсолютно ні. Він мало того, що звертається до ще одного свого суперника для того, щоб перетягти його на свою сторону. Він йде у дом Господній, він прийшов в цей дім, забрав золото, срібло, нагріб стільки, там дуже багато. Посилає це срібло і золото, яке належить Господу, бо це в храмі Бога, цьому своєму супернику і каже: ти відійди від того, хто йде на мене війною, а йди до мене, щоб той злякався, передумав, і ось тобі золото за це. І людина, яка бачила дії Господа в своєму житті, коли вона побачила, як Господь розбив армію кушиян, яка була вдвічі більше, от з легкістю так, раз і нічого немає. І це він все розуміє. Господь відповідав йому і не раз, і він слугував Господу. І тут він вирішує звернутися до до людини? Це тому, що серце, як ви бачите, вже не налаштоване на Бога. В них вже відносин немає. Людина вже не потребує Бога. Він впевнений в своїх силах і шукає, щоб як зробити своїми руками. Ось так він вийшов із ситуації. Що ми бачимо далі сталося? Ну, далі цей цар, який вже там будував і готувався до війни з ним, він припинив це все робити, тому що зрозумів, що недостатньо в нього кількість, і просто собі пішов. І до царя Аси приходить пророк, і зачитати хочу вам, що він сказав, яка була в них розмова і що він передав від Бога Асі. Це 16 розділ другої книги Хронік, і ми починаємо з 7 вірша. А того часу прийшов прозорливець Ханані до Аси, Юдиного царя, та й сказав до нього: через те, що ти спирався на сирійського царя, а не сперся на Господа Бога свого, тому втекло з твоєї руки військо сирійського царя. Чи ж не були кушияни та ливіяни військом дуже великим, колесницями і верхівицями дуже численними? Та коли ти сперся на Господа, він дав їх у твою руку. Бо очі Господні дивляться по всій землі, щоб зміцнити тих, у кого все їхнє серце до нього. Тому зробив ти нерозумно, бо відтепер будуть у тебе війни. Ну, Аса розгнівався на це слово, на те, що пророк прозорливець йому сказав, і до в'язниці його кинув. Це ще раз підтверджує те, що в нього було горделиве серце, те, що його життя як царя таке тепле, нагодоване, загодоване, без якихось там проблем, воно настільки закам'яніло його серце, що він навіть не збирається роздумувати над тим, що він зробив не так. Що він не вважає за потрібним вислуховувати, аналізувати, це просто не для нього. Він, як завжди, вирішує так по-царськи, скажімо. Кинув до в'язниці, відрубав голову, все, і немає проблеми. Далі що трапляється з Асою? Аса до Господа не повертається і проходить час, він, до речі, царював 41 рік, Господь його не чіпав, не робив йому нічого поганого, він відцарював певну велику кількість років порівняно до всіх інших царів. 41 – це немало, ще ж його якісь літа, коли він там почав царювати. І він захворів. Захворів, у нього, мені здається, щось з ногою було. І ось хочу вам зачитати це 16 розділ, 12 вже просто вірш. «І занедужав Аса 30-го і 9-го року свого царювання на свої ноги, і хвороба його була тяжка. Та й хворобі своїй не звертався він до Господа, але до лікарів». І він помер. Він помер, 2 роки прохворів і не одужав, тому що Мабуть, якась була така хвороба, на яку лікарі ще не мали певних відповідей, знань, але не забажав він звертатися до Господа. Ось у нього є позитивний такий досвід, так, з Богом. Ось у нього є негативний, що трапляється, коли ти не звеш Господа. І чомусь не вистачило у нього мізків, щоб пороздумувати, проаналізувати і сказати: ага, я захворів, хвороба така, що ніякі лікарі не можуть мені допомогти вже цілий рік, а може й більше, я звернуся до Господа. Нічого такого не сталося в його голові через те, що він був доволі таки, ну, бачите, гордою людиною. І ось це у нас буде такий другий образ людини. Перший був Саул, якому дали все від початку абсолютно, і шляхи налагодили, і серце поміняли, все. Іди, царюй. І він не схотів. Він схотів робити, ну, по-своєму абсолютно, як він вважав за потрібне. І ось у нас є Аса. Аса, який начебто і почав добре, але також не витримав цього випробування царюванням, де дуже забагато добра, дуже забагато розбещеності, і серце починає кам'яніти, починає бути горделивим, і людина вже покладається тільки на себе, не на Бога, вже місця для Бога у людини немає. І як би то навіть вам сказати, ну, підкреслюючи це все, хочу навести вам історію з Давидом. Зараз вам знайду. Ось історія з Давидом, безліч історій. От ви будете читати про життя Давида, і там він дуже характерно для нього запитувати у Господа Бога, що робити, от буквально скрізь, на все, і він дуже дослухається до того, що Господь йому каже. І така ситуація в нього була з філістимлянами, коли вони прийшли, утаборилися, там збираються на нього нападати, вчиняти війну. І от це у нас перша книга Хронік. Ми з вами йдемо до 14 розділу і читаємо з 9 вірша. А філістимляни прийшли й стали таборами в долині Рефаїм. І питався Давид у Бога, говорячи, чи виходити на філістимлян, і чи ти даси їх в руку мою? І відказав йому Господь, вийди, і я дам їх у руку твою. Бачите, Це не просто людина питає у Бога. Це великий майстер своєї справи. Давид був дуже досвідченим воякою, воїном, з великою майстерністю. Він був славетний тим, що він у меншій кількості свого війська побивав дуже великі війська. І тому для нього покластися на себе було взагалі дуже просто, тому що він мав цю силу, він мав дуже досвідчену армію, сам він дуже був добрим воякою. Тому для нього було це, неважко подумати, що та я справлюся. Тим паче, що він дійсно би, можливо, і справився. Але він, не дивлячись на те, що в нього є все для перемоги, іде до Господа і запитує: Господи, а чи дасиш ти мені перемогу, чи маю я виходити проти них? Господь каже: йди. І він пішов. Він пішов, перший табір вони там розбили, хто потікав, хто ще. Ще прийшли ті самі філістимляни, знову, там кілька, може, днів пройшло, тобто не так вже й давно було, отаборилися і стоять. І що? Вже ж він спитав у Бога, він запитував, отримав свою відповідь, він би просто міг піти і побити їх, тому що Господь же ж сказав. Але ні, ми читаємо у 14 вірші, це ж цей 14 розділ, а Давид ще питався Бога, і Бог йому сказав: не підеш за ними, а поверни від них і прибудеш до них знавпроти бальзамового ліска. І станеться, як ти почуєш шелест, ніби кроків на верховіттях бальзамових дерев, тоді вийдеш на бій, бо то вийшов Бог перед тебе, щоб побити філістимський табір. І зробив Давид так, як наказав йому Бог, і вони побили філістимський табір від Гівону аж до Гезеру. Тобто у другий раз у нього було ще більше впевненості і дозвіл від Бога, і свій, знаєте, своя сила, своя впевненість в собі, в своїй армії. Але він все одно йде запитувати до Бога, тому що він був humble, це українською дуже кроткий, не знаю українською цього слова, такий лагідний на серце, який про себе був невеликої думки. Пішов, це було йому неважко прийти до Господа, спитати, і Господь сказав: не йди прямо, отак от обійдеш, як почуєш кроки шелесту по верхівках дерев, то я вже пішов, тоді йди зі мною.
Ось начебто три однакових людини, з якими працював персонально Господь, з якими він балакав, яким він давав вказівки, в житті яких він був присутній дуже, я б сказала, потужно. Усі вони були царями, у всіх були однакові можливості, але тільки Давид вибрав слухатися Господа і запитувати у нього. Тільки Давиду було цікаво, а як бачить це Господь? А що Господь від мене хоче? А як Він збирається вирішити цю ситуацію? Це те, чого бракує нам усім. Ми живемо своїми життями, для нас немає потреби запитувати у Господа: Господи, як ти хочеш, щоб я вирішив цю ситуацію? Більш того, ми не бажаємо чекати. Ми мало того, що ми не будемо запитувати у Бога, це я кажу як про людей, про всіх, не про когось конкретно, а про всіх, про нас, про людей цього часу. Ми не хочемо ні запитувати, ні дізнаватися у Господа, ні давати йому якогось такого почетного місця у своєму житті, щоб можна було дослухатися. Ми бажаємо все вирішувати самі. Більш того, ми не хочемо чекати на Господній час. Нам це не цікаво. Ми хочемо зараз і ми хочемо так, як хочемо ми. І тому багато серед нас людей, які розчаровуються в Господі, які розчаровуються в житті, які, не вміючи чекати, роблять багато помилок. Мені дуже імпонує Давид тим, що, не дивлячись на свою могутність, не дивлячись на те, що він був цар, він міг приборкати своє серце так, що, по-перше, запитати в Господа, як Господь вважає за правильним зробити, а по-друге, це виконати. Хочу, друзі, побажати нам усім, мені найперше, мудрості для того, щоб розуміти, що Господь – це той, хто знає і наше минуле, і наше теперішнє, і наше майбутнє. Це той, хто оперує у всіх цих трьох вимірах часу, той, хто знає, що для нас є найкращим, тому що він бачить вже наше майбутнє. І хочу навчитися не тільки запитувати у Бога, як, що і коли я маю робити, а ще й виконувати, особливо тоді, коли мені буде не подобатися його відповідь. Адже не завжди ми погоджуємося із Богом, адже не завжди Господня відповідь нам здається правильною, справедливою через те, що бракує інформації. Ми не бачимо свого майбутнього, ми не розуміємо, чому Господь саме так хоче, щоб ми зробили. Адже Господь, хіба ж ти не бачиш? Ось ця ситуація, її абсолютно треба по-іншому вирішити. А ти робиш так. Я не почуваюся задоволеною, я не почуваюся, що це справедливо, я не почуваюся добре. І от саме для цього треба змиряти своє серце, змиряти, розуміючи, що ми не маємо ні мудрості, ні знань для того, щоб зробити вірне рішення. А ще на додаток хочу нагадати, що Господь нас усіх дуже сильно любить. Настільки любить, що Він помер за нас, аби ми мали життя вічне. І тому Він ніколи, ніколи і ні за яких обставин Він не зробить нам нічого поганого. Він бажає нам тільки добра. Як ви пам'ятаєте, є чудовий вірш, коли Господь каже в Біблії, що знаю я свої плани щодо вас, які є на добро. Тобто, якщо ми віддамо Господу своє життя повністю, як це зробив Давид, а не частково, як це зробив Аса, то, друзі, Господь обов'язково доведе нас до фінішу, туди, де ми, можливо, і не мріяли бути. Тож, бажаю вам усім, знаєте, такої сили віддати Господу своє життя, розуміючи, що то вам є до добра. І дякую за ваш час сьогодні, за те, що зайшли, послухали, і ми з вами мали змогу поспілкуватися чудово. Ще нагадую вам, хочу дуже попрохати, щоб ви молилися за Україну. Долучайтеся людей, підтримуйте тих, можливо, чиї молитовні руки вже опустилися. Можливо, є у вас така змога створити якусь молитовну групу онлайн, чи, можливо, навіть вдома, чи по телефону. То робіть, друзі, тому що молитва – це дуже потужна зброя, а Україна, як ніколи, дуже потребує нашої підтримки молитовної. Я дуже вірю в молитву і вважаю, що ми, як християни, маємо дуже, дуже стояти у проломі зараз. Тож долучайтеся, єднайтеся і молімося за Україну. Для того, щоб Україна була вільна і мала перемогу, щоб в Україні був мир. Я вас усіх обіймаю, ще раз дякую вам за ваш час. Нехай у вас буде гарним, тихим, спокійним ваш день. І хай Господь береже і вас, і вашу родину. А ми з вами побачимося у наступному відео. Бувайте!